Вітаю! Нічого я не встигла з того, що планувала в шалених тижнях старту, але хочу показати маленький, маленьке замовлення. Це флорентійське саше. Ось я вже його майже доробила. Зараз буду пакувати і поїде замовниці. Ось такі різні вони. Аромат лаванди і апельсин. Ще застиває одна. Будуть ось такі упакови, упаковані вони. Трішки не придає кольор. Упаковка така дуже личить для хендмейду, тож буду в неї впаковувати. І ще покажу те, що не показувала. Маленьку ось таку брошку. Це такса. Ось така вона вийшла. В светрики в'язаному. Це трохи про в'язання. Зовсім трохи. Але ось така вийшла валяна брошка.